Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти огляд на замовлення нашого клієнта. Я думаю, багатьом буде цікаво, тому що дещо скажу ще по цінах. Замовив переобладнання під дозатор, під стартер, насос НШ. Зараз вам все розкажу. Їде посилочка в СМТ Казанка, Миколаївська область. Наш клієнт Володимир, вам привіт. Давайте почнемо з дозатора. Замовив переобладнання з двохстороннім циліндром. Ось він. Це циліндри роблять у нас у Дніпрі. Це стандартний варіант шток 30, також є посилений шток 40, вони на поліуретанах, ось погано видно. Також їх комплектуємо ось такими накінечниками. Трубочка і рульові шарніри. Це роменські, ковані, нормальні, як бачите, даємо довгі. Якщо будуть вам задовгі, можна його відрізати. І також ще обов'язково почали давати ось такі контргайки сюди. Це якось клієнт давно до нас приїжджав, зробив нам зауваження, каже, потрібно ще контргайки, і ми після цього стали класти їх у наші комплекти. Далі, дозатор МЗ, оригінал, квадратний бачок, кронштейни для кріплення циліндра, посилені, також 8 мм товщина, також ще бувають 6 мм, трошки дешевші. Далі, кронштейн під дозатор, це на велику кабіну, 14 мм товщина. І також ще даємо в це замовлення болти для кріплення дозатора к стаканчику, ось сюди. І також гроверки, 4 штучки. Далі є мідні шайби під сам дозатор, прокладка під цей кронштейн. Так, бак квадратний назвав. Так, насос НШ вінницький. Так, який замовив, 16-й. Щось давайте вам по цінах назву. Наприклад, НШ. Зараз ціна 2340 гривень. Далі переходимо на стартер. Стартер Словак 3,2 кВт. Також під нього взяв комплект підключення. Він коштує 740 гривень. Посилений варіант беремо у виробника самі дорогі, що є, тому що є багато різних варіацій, там подешевше, подорожче. Ми вирішили, візьмемо дорогий і будемо тільки їм торгувати. Тут січення 25 мм, він повністю по латуні, дивіться, яка плетенка товста. Клеймо латунь також.
Взяв замок запалювання, він по ціні 145 гривень. Окремо клеми ось такі. Кажуть, що дуже зручні вони саме такого плану. Комплект клем — це саме латунь, не полатунені, не якісь такі, а саме повністю латунь, 195 гривень. Це комплект дві штучки. Так, ну і, виходить, замовлення я вже, мабуть, казав, 21 400 гривень. І окремо хочу сказати вам по переобладнанню під дозатор, воно буде коштувати саме така комплектація, така якість в районі 14 тисяч гривень. Так, це ще 4 комплект рукавів, 4 рукави з кутком під 90 градусів з однієї сторони для того, щоб було вам зручно його підключити. Тому, друзі, по наших комплектах взагалі у клієнтів нарікань нема, всім подобається, все становиться, все працює. Дозатори ЮМЗ, ви знаєте, на слуху, вони реально надійні. По них відбраковки, ну, практично нема. Можливо, якщо там одна людина, можливо, на півроку звернеться, ну, це буде ось такого плану. Тобто, дійсно раджу вам їх купувати. Ну все, друзі, не буду затягувати відео. Кого що зацікавило, звертаємося і замовляємо. До наступних відео. Пока.